І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми, але усе одно надія жива. Я знаю, що ми всі повернемось додому, додому, додому.
Коли поєднуються культура, психологія і духовність, на сцену виходить Коля Сєрга, головний диригент і засновник культурного десанту. А коли Колі питання задає людина-культура Євген Мазур, то народжуються нові оригінальні сенси. Приємного перегляду нового сюжету, друзі.
І серце б'ється без запалу від втоми, але усе одно надія жива. Я знаю, що ми всі повернемось.
Українська культура, яка вона і е, що нам, на що нам, на що нам треба робити акцент зараз?
Вона жива. Вона жива. Вона жива, і ми маємо робити акцент саме на цьому. Тому що вона жива і відбувається тут і зараз. Ми, ми можемо шанувати пам'ятники, але ми не маємо їм поклонятися.
Угу.
І е, ми не маємо на, е, їх обирати як орієнтири. Ми маємо як орієнтири обирати своє серце, свої почуття, свої відчуття. Вони, бо відчуття завжди вони в моменті. Тому так як культура жива, ми маємо акцентувати на живому, але допомагати собі пам'ятниками, допомагати собі, собі тими, хто був до нас, хто йшов по цьому шляху, хто залишив свій слід, хто залишив свої конспекти. Леонтович, Стус, Іван Франко і так далі. Цей список, він дуже великий. І якщо уважно звертатися до цього списку, то можна навчитися дуже багато чому. Можна навчитися їх помилкам, в тому числі для того, щоб не робити такі саме, а робити нові.
Угу.
Для того, щоб навчити потім тих, хто буде після нас.
Нові помилки, новий досвід. І тут же така тема а, трішечки більш глобальна, це духовність, це і моменти, які пов'язані з Богом. А ми вчора з Віталієм Кириченко, номер чотири вісім два, розмовляли, він каже, так як на, на лінії межі життя і смерті, ти ніколи так не зустрічаєшся з Богом, як саме там. І ось чи було таке, да?
Да, і найцікавіше, що, знаєте, е, мені сподобалася метафора, не пам'ятаю, хто це казав, може навіть я <laughs> е, в якомусь інтерв'ю.
Можливо.
Я казав про те, що е, коли ти зустрічаєшся з Богом З Богом, з чимось ірраціональним. В цивільному житті ти завжди є слухачем цього діалогу. Коли ти зустрічаєшся з ним на фронті, то тобі завжди є що сказати. Ти вже розумієш, що той досвід, який ти прожив, те, через що ти пройшов, надає тобі право бути одним з учасником цього діалогу. І тоді ти можеш е, в процесі цього діалогу для себе виторговувати певні умови.
Говорячи про діалоги людини з Богом, ми наразі готуємо до друку Бгаґавад-гіту. Це книга, в якій описаний діалог людини і Бога. Посеред битви стає головний герой і задає питання Богові стосовно сенсу життя, стосовно сенсу війни. Я мрію, що ця книга торкнеться серця кожного українця, бо вона є філософським камнем. Торкаючись читача, ця книга робить серце людини безстрашним і непереможним. Я мрію, що ця книга буде прочитана кожним українцем, бо вона є джерелом великої сили. А Коля Сєрга залишив нам свій автограф до цієї книги. Я вважаю це великою честю і сподіваюся, що ви, друзі, допоможете нам в розповсюдженні цієї книги. Вона дуже скоро буде надрукована. А поки що ви можете завантажити її безкоштовно за посиланням під цим відео і слухати в чудовому аудіоформаті. А ми слухаємо далі нашу бесіду.
Коли ми говоримо, знову ж таки, про культуру, багато хто не, не розуміється на цьому. Культура – це все, так? Це і матеріальні об'єкти, це і нематеріальні об'єкти, це і музика, це і слова. Коли буде перемога, чи буде продовжуватись культурний десант?
Це слово. Звісно, він буде трансформуватися, тому що ми розуміємо, що з е, закінченням війни е, проблеми в суспільстві вони не закінчаться. Навпаки, ми зараз завдяки війні е, вчимося розрізняти, що є насправді, насправді цінним, на що сто...
Угу.
варто витрачати свій час, а на що не варто витрачати свій час. Ми розуміємо, що ми вміємо, бо коли до початку повномасштабної війни е, ти закликав до культури, до уваги до неї, до свідомості до неї і розказував про те, який це потужний інструмент, не так багато людей е, взагалі, взагалі хотіло про це чути.
Угу.
А зараз люди шукають, що може допомогти. Люди в цьому пошуку, бо болить. І тому, коли в тебе болить, то ти шукаєш того, хто допоможе вилікувати. Ти шукаєш терапевта. І так само культура є одним з тих терапевтів. Тому поки болить, ми вчимося і запам'ятовуємо цю формулу. Потім закінчиться війна, ми будемо розуміти, що культура може дуже багато чого, і будемо все частіше до неї звертатися. Тому я думаю, що цей інструмент буде розвиватися. Ми створюємо цю екосистему, і ми бачимо, скільки людей доєднується, і далі ми вже, там, коли ми скажімо так, застаріємо, наші погляди, наш досвід вже буде не таким актуальним, ми з честю віддамо ці місця е- молодим, які зараз зростають і йдуть, йдуть десь за нами, йдуть, йдуть поруч з нами.
Угу.
Тому е- я вважаю, що це, це, це ця справа, е- яка є е- ну, для нашого часу, напевно, новою, але надважливою. І це той досвід, якому маємо вчитися. Ми вчимося, ми його робимо, а мають вчитися ще й наші закордонні друзі, е- наші партнери, взагалі люди, які хочуть розвиватися.
Щойно було сказано, що ми дізналися, що ми можемо. Ось питання для тих, хто не поруч з вами, не на передовій, той, хто знаходиться у мирних містах. Що може культурний десант? Що він робить зараз вже на цей момент?
Культурний десант, в нього дуже багато різних проєктів. Це і безпосередньо концерти на лінії фронту, в реабілітаційних закладах, тренувальних центрах, це створення контенту, який є актуальним, який допомагає вирішувати соціальні проблеми. Поки що більша частина цього контенту пов'язана з військом, бо ми звідти вийшли. І, але діапазон розширюється. Зараз в нас є серія проєктів в деокупованих містах, це культурні вузли, це центри розвитку уяви для дітей і дорослих, в принципі, в деокупованих містах, це стіни культури, це, скажімо так, великі заходи муралістів, які розмальовують деокуповані міста українською символікою, історично українською, занурюють ними в українську культуру, в українську міфологію, що є також дуже важливим, бо ми, ну, мало хто знає, що є українськими казками, а що є, що, що з радянських казок є українськими, а що доніс Радянський Союз, бо вони чітко розуміли, як можна за допомогою певних вселень в казки змінювати свідомість дітей, які виростають і потім стають громадянами цієї країни.
Угу.
Тому ми займаємося цим в деокупованих містах. Ну і плюс, звісно, концерти там так само в деокупованих містах. Так що діапазон дуже широкий, і він тільки зростає, бо доєднуються нові люди з новими ідеями, які заряджені, очі яких палають, і найголовніше, що палають серця.
Я правильно розумію, що окрім того, що є музичні виступи, да, і поетичні, і лялькові е, виступи, ще з вами їдуть і терапевти, які працюють на місцях.
В нас це... В нас є психологи в команді, які спостерігають за роботою і допомагають спрямувати роботу безпосередньо в терапевтичному руслі. Тож допомагають скласти програму, допомагають зняти анамнез, що відбувається з цією групою людей тут і зараз, допомагають вибудувати стратегічну роботу подальшу, культурну. Так що так, в нас, в нас є професійні психологи, тож ця робота, яка відбувається, вона, скажімо так, вона Не тільки професійно з точки зору безпосередньо культури, але й з точки зору психології.
Круто. Ми, знову ж таки, спілкуємося і питаю всіх про те, якою має бути Україна майбутнього для того, щоб нічого подібного не повторилося і, навпаки, змінилося на краще. Де той ключ, що дасть Україні і духовність, і етику, і економічні прояви теж?
Я, я не дуже люблю говорити про майбутнє, тому що майбутнього ще немає.
Угу.
Е, тому я акцентував на культурі, тому що наша культура, вона є живою. Е, а жива культура — це означає, що ми маємо бути тут і зараз. Вибачте, будь ласка. Маш, в мене інтерв'ю, передзвоню. Щось термінове? Алло. Маш, в мене інтерв'ю. А, все, іду, починаємо.
Все.
Все, давайте закінчимо.
Все.
Друзі, я особисто дуже радий, що такі люди, як Коля Сєрга, не сидять на місці, бо це означає, що культура рухається по містах України, з міста до села, з села до мегаполісу і від серця до серця. Давайте побажаємо Колі внутрішніх перемог і їх команді. Долучайтеся до команди культурного десанту. Це також моя мрія – допомагати їм культурою, мораллю, етикою і власним прикладом. І підписуйтесь, діліться цим відео, залишайте коментарі, бо це дуже важливо. Діліться вашими думками. Це також ваш внесок в розвиток культури. І ми завжди відкриті на каналі Україна Духовна. Ми раді завітати до цікавих людей, людей, які роблять світ найкраще і наближують цим перемогу. Пишіть нам, запрошуйте, ми завжди з вами. До зустрічі!
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми, але усе одно надія жива. Я знаю, що ми всі повернемось додому, додому.